В грудні 2024 року відбулося укрупнення державних податкових інспекцій. На Кіровоградщині діяла 21 ДПІ. Деякі з них були ліквідовані, частина об'єднані. Про зміни розповіла начальниця Олександрійської державної податкової інспекції.
Наразі на території області діють лише 4 податкові інспекції – це Кропивницька, Олександрійська, Новоукраїнська та Голованівська. Якщо говорити про наш район, то ліквідовано одну інспекцію – Онуфріївську. І оскільки Олександрійський район на сьогодні має тільки одну податкову інспекцію Олександрійську, платники податків під час подання звітності обов'язково мають це врахувати, тому що кодів ДПІ, які були раніше 1116, 1117, 18, 19, 27, більше не існує. А тому звітність необхідно спрямовувати тільки до одного контролюючого органу з назвою Олександрійська ДПІ і відповідним кодом 1126.
Зазначене не вплинуло на сплату податків, зауважують фахівці. Рахунки та напрямки не змінились. Додався рахунок для сплати військового збору підприємцями. Це пов'язано зі змінами в податковому законодавстві.
Наразі Олександрійська ДПІ обслуговує 9 таких територіальних громад. Я їх перелічу. Це Олександрійська, Приютівська, Новопразька, Пантаївська, Попельнастівська, Онуфріївська, також Великоандрусівська, Світловодська та Петрівська. Це не багато, не мало 6 тисяч юридичних осіб і майже 9 тисяч підприємців. І крім цього, наші відвідувачі також це громадяни, це найбільша левова частка людей, які звертаються до нас, тому що вони є платниками майнових податків, таких як податок на нерухоме майно, земельний податок, орендна плата, мінімальне податкове зобов'язання, а також податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, які сплачуються за підсумками річного декларування.
Платників податків Олександрійщини приймають три центри обслуговування платників – Олександрійський, Світловодський та Петрівський. Мешканці Онуфріївської тергромади обслуговуються в Олександрії.
Такі найпоширеніші адміністративні послуги, як отримання картки платника, отримання довідки про доходи, відмова від ідентифікаційного номеру, вони надаються у будь-якому центрі обслуговування без прив'язки до місця проживання. А от інші адміністративні послуги надають центри обслуговування за основним місцем обліку платників, крім платників Онуфріївської ДПІ, якими наразі вже опікується Центр обслуговування платників в місті Олександрія.
Вся актуальна інформація є на сайті Державної податкової служби. Можна звернутися до фахівців Центру обслуговування платників або дізнатися за телефоном 097 053 53 54.